До другого, який нещодавно частково про себе нагадав, правда. Отже, ще один екземпляр з минулого. Вітя Медведчук, ну, він безпосередньо про себе не нагадував, але це зробили українські правоохоронці, саме СБУ та ДБР, які оголосили підозру його брату Сергію Медведчуку і брату Тараса Козака Богдану Козаку, ну не плутати з власником мережі «Рукавичка». Після обшуків на їхній фірмі, де виявили чималу недоплату податків. Отже, встановлено, що Сергій Медведчук і Богдан Козак причетні до фінансових махінацій на шкоду Україні протягом 17-23 років. Отже, вони виводили в тінь 75 мільйонів гривень, не доплатили податків. Отже, як бути з цими, тому що, скільки я знаю, Тарас Козак теж за кордоном, його брат Сергій Медведчук теж, наскільки я знаю, за кордоном, правда, не пригадую, де саме. От як бути з цими родичами Віктора Медведчука і іншими його активами, які залишаються в Україні, до речі?
Ну, я ж хочу нагадати, що такий актив, як 1+1, залишається у власності Медведчука, тобто його дружини. Ну, але є ще один цікавий актив, до якого, по-моєму, українська влада не хоче дотягуватись. Це Запорізький завод феросплавів, де, до речі, Медведчук і Коломойський є частково співвласниками. Там же, по-моєму, числиться серед співвласників російський олігарх Бабаков, колишній віце-спікер Держдуми. Так що цікавезно, Бабаков тут мав у власності мережу готелів. До речі, Дністер Львівський входив в цю мережу. І якісь обленерго, ну і феросплави.
Ну, Дністер, це я поясню, це найбільший львівський готель.
Так, так.
Чекай, якщо частка 1+1 знаходиться в Оксані Марченко, то виходить, що Віктор Медведчук може вимагати свою частку ефірного часу в єдиному марафоні.
Звичайно. Ну,
Там якось 15 хвилин, скажімо.
може. Я думаю, що в нього є можливості взагалі не злазити з єдиного марафону, але поки марафон працює на вбивство глядацької аудиторії, Медведчуку не потрібно в ній з'являтися. До речі, ці всі прийомчики з єдиного марафону, на єдиному марафоні, як тепер виявляється, передерли вони то із російських телеканалів, з російської системи телевізійної. До речі, зараз виявилося, що якраз російське телебачення через таку гіперконцентрацію і централізацію втратило 20 мільйонів глядачів. Можна сказати, п'яту частину. Так що цікавезно, цікавезно.
Але дивись, але вся ця проблема виникла через те, що свого часу Вітя Медведчук був обміняний з Росією за українських військовополонених. За нього дали дійсно дуже багато військовополонених, нібито одну проблему вирішили, але, як на мене, Медведчук залишився непокараним.
Так оце ця інтенсивність щодо активів Медведчука, яка зараз з боку правоохоронців проявляється, мені здається, пов'язана із очікуваним великим обміном. Справа в тому, що стався виток про те, що готується обмін 240 на 240, і російська сторона вимагатиме не лише військовополонених, а й деяких цивільних. І я не виключаю, що українські правоохоронці вирішили підпакувати деяких цивільних у цей потенційний обмінний фонд, бо ну, Росія, наприклад, не хоче забирати полонених колишніх громадян України з Донеччини і Луганщини, з окупованих територій. Тому що я вважаю, що люди, які підняли зброю проти своєї країни, мають автоматично позбавлятися громадянства. І, ну, я вже не кажу про кримінальне покарання, але Росія, як правило, полонених з окупованих українських територій не спішить забирати до себе, вона залишає їх, ну, такі, в якості.
Але я от нещодавно говорив з Дмитром Снєгирьовим, і він оцінює кількість таких колаборантів з українського боку у 300 тисяч, які зі зброєю в руках зараз воюють проти України.
Ну, загиблих більше 100 тисяч. З окупованих територій загинуло більше 100 тисяч людей. Їх же ж мобілізували в першу чергу. Дуже часто їх неозброєними так і кидали, ну, або з трьохлінійками, наприклад, ненавченими, просто кидали в якості живих щитів. І також залучали до фортифікаційних робіт всяких. І дуже часто українська артилерія накривала, там гинули навіть не уніформовані, уніформовані, мобілізовані, але не уніформовані. Ми бачимо, як зараз, тобто, ну, з Криму, Луганщини і Донеччини десь 100 тисяч загиблих. А тепер Запоріжжя, Херсонщина. З цих територій теж починають мобілізувати. Вони зробили там батальйон імені Хмельницького, Батальйон Судоплатова. Правда, з батальйон Судоплатова вони не змогли набрати людей, і вони батальйон Судоплатова переорієнтували на безпілотники і навіть таку спеціальну монопольну програму по безпілотникам під цей батальйон зробили. Врешті ця затія закінчилася абсолютно хибним рішенням, тобто вони монополізували під Судоплатова виробництво дронів FPV. І ці дрони просто на покоління відставали від засобів РЕБ. Тому ці дрони просто <laughs> виявилися абсолютно непотрібними. Вони вже відстали і їх там щось переробляли, але це вже безнадійно.
Так.